Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: “Вина не мають”. Ісус відповів їй: “Що мені і тобі, жінко? Ще не прийшла моя година”. Але мати його мовила до слуг: “Що тільки скаже вам, робіть”. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: “Наповніть посудини водою”. Вони наповнили їх і доверху. Далі каже: “Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости”. І понесли, коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: “Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі”. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Сьогоднішня Євангелія говорить нам про віру. Вірити в Господа Бога і в Його силу. І бачимо сьогодні Пречиста Діва Марія як та, яка має абсолютний акт віри до свого Сина. Тобто Марія вчить нас, як цілковито довіряти Ісусові. Коли в вчорашній Євангелії про апостола Тому ми бачили, що апостол Тома не мав абсолютного акту волі вірити і довіряти, то сьогодні Діва Марія, Мати Божа, яка була також запрошена на весілля, і Ісус каже, що забракло вина, тобто вона стверджує факт. Але Ісус до неї каже, що мені і тобі, жінко. Тобто Марія в даному випадку не представляє тільки Ісуса, чи те, що вона є Мати Божа, але як жінка вона представляє всіх людей. Ісус каже їй, що не прийшла ще його година. Тобто, може, Ісус в інший спосіб хотів об'явити себе світові, але щоб Діва Марія каже і вчить нас, як треба вірити Ісусові і абсолютно і цілковито йому довіряти. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Вона не сумнівається, хоча Ісус якби і сказав їй ті слова, які могли викликати сумніви в Діви Марії, тобто, що тобі і мені, жінко, але бачимо, як треба вірити, щоб отримати те, що ми просимо. Тому, власне, віра є абсолютним актом волі. І Діва Марія, Мати Божа, вчить нас сьогодні, як цілковито і абсолютно довіряти Богові. І там бачимо, зразу є <clears throat> посудини на воду. І яка різниця між водою і вином? Правда? Вода також є даром Божим. І вино також є даром Божим. Тільки різні символи, різні представлення про одне і про друге. Тобто вода є, а вино треба ще перемінити, треба створити. Власне, акт віри і акт вже отриманої благодаті. Ось що таке вірити? Це отримати і жити ласкою Божою. І в даному випадку це вино є, власне, символом благодаті Божої. І тому, власне, кількість, правда, вражає, бо це дуже, дуже велика, в літрах велике, велике число. І чому, власне, тут підкреслюється і наголошується на тому великому числі? Для того, щоб сказати, що благодать Божа не обмежена нічим. Тобто Бог багатий в своїй благодаті. Святий Єронім каже такі гарні слова на пояснення цього фрагменту. Каже нам, що, власне, ми до сьогодні черпаємо з цієї посудини цю ласку, яку Ісус дав тоді, власне, в Кані Галилейській. Тобто сьогоднішнє, правда, розмноження чи перемінення Вина є безумовною ласкою Бога до нас. Бог нас завжди безмежно любить і дає нам свою благодать. Дає нам, бо що таке благодать Божа? Це сам Господь Бог, це сам Ісус. Але в це треба повірити. Тому сьогоднішня Євангелія нам говорить про те, що Пречиста Діва Марія абсолютно і цілковито довіряє своєму синові і отримує те, що просить. І вчить нас також абсолютно і цілковито довіряти Ісусові, і тоді ми отримаємо те, що будемо просити вірі. І бачимо далі докори тих людей, які спробували це вино. Дуже часто, правда, можемо зустрітися з тим, що докоряють тим, хто живе ласкою Божою, чи тим, хто хоче про Бога щось сказати, поділитися. Але Господь Бог про це також добре знає. Тому Господь Бог все, що найкраще, зберігає для тих, хто йому абсолютно довіряє, так як його мати. І, власне, сьогодні підкреслюється, що це початок чудес, яких учинив Ісус в Кані Галилейській. Чому, власне, в такий спосіб? Тому, щоби далі нам теж Євангелія говорить, об'явити свою славу і щоб учні увірували в нього. І щоб ми всі повірили в Ісуса Христа як Сина Божого і абсолютно йому довіряли, не сумнівалися в Його силі, в Його владі, і щоб наш розум, наша воля, так як це зробила Пресвята Діва Марія, цілковито і абсолютно довіряли Ісусові Христові. Тобто віра – це наш вибір, вибір нашої волі і вибір нашого розуму. Чи довіряти Ісусові, чи ні? Це, власне, наш особистий вибір. Ми маємо цей вибір, можливість цей вибір сьогодні, зараз, цю хвилину робити. Стоїть, власне, за нами тільки можливість, як довіряти і наскільки довіряти Ісусові. Пресвята Діва Марія, як сьогодні Мати Божа, цілковито довіряє Ісусові, і як довіряє, так і отримує. І ми також, як будемо довіряти, так і отримаємо. Тому ми сьогодні прийшли в цей храм, тому що ми цілковито хочемо і абсолютно довіряти Ісусові Христові. Не сумніватися, але вірити, що Ісус дає нам свою ласку, дає нам свою благодать і прагне, щоб ми прийняли її і жили нею, жили вірою Ісуса, нашого Бога і нашого Спасителя.